Яка різниця між колагеном та пептидами колагену? Насправді це дві різні речі. Колаген – це білок, а пептиди колагену – це розмір молекули, яка впливає на засвоєння. Колаген надто великий і має масу понад 360 кілодальтонів, тобто засвоюється дуже-дуже складно. А пептиди колагену мають розмір від 0,15 до 15 кілодальтонів, що говорить про те, що вони набагато краще засвоюються і потрапляють до нашої клітини. Тобто при виборі колагену дуже важливо звертати на це увагу, щоб не витрачати свої кошти на вітер і дійсно отримати крутий результат. Від себе можу порекомендувати особливий колаген Промарин, який належить саме до преміум колагенів. Він є пептидним і саме має дозування 10 тисяч міліграмів. А ще він морський, гідролізований, дає дуже круті результати повністю на весь організм. А отже, є набагато кращим, ніж ін'єкції, які діють лише локально. Тож, якщо ти хочеш вкластися в свою молодість, в хороший, якісний колаген, то я раджу тобі саме його. Це дасть тобі крутий результат, і ти, звичайно, не витратиш ці всі кошти на вітер. Тож пиши в коментарях «хочу колаген», і я тобі допоможу його замовити саме зі знижкою. А також особисто безкоштовно проконсультую і розповім, як саме ним користуватися, щоб він засвоювався максимально класно.